Слава Україні! Прошу сідати. Шановні панове офіцери, генерали, усі присутні. Перш за все, я вдячний вам за службу заради України. Сила держави завжди має спиратися на достатнє знання про кожен напрям, на якому Україна бореться, конкурує чи розвиває своє партнерство. Ґрунт, на якому будується державна політика, це інформація, якою ми в державі володіємо, та розуміння процесів, які відбуваються в життєво важливих сферах для нашої держави і для наших партнерів. За час цієї війни Служба зовнішньої розвідки довела, що здатна здобувати саме таку інформацію і забезпечувати нашу державу, нашу силу державну якісним аналітичним ґрунтом. Дякую всім вам за це і, звичайно, окремо моя вдячність Олександру Литвиненко. Дуже дякую вам.
Дякую, пане президенте.
Дякую вам за все.
Висока честь.
Дякую за роботу, за вашу службу, за результати служби під вашим керівництвом.
Дякую, пане президенте.
А я впевнений, що пан Литвиненко поєднає тепер свій досвід, досвід розвідки потенціалом Ради національної безпеки та оборони України.
Так точно, пане президенте.
Дякую. Новим керівником Служби зовнішньої розвідки України я призначив бойового генерала Олега Іващенка. Він людина фахова, чудово розуміє розвідувальну діяльність та основну нашу державну ціль саме зараз. А зараз, саме в умовах об'єктивно обмежених ресурсів, ми повинні знаходити можливості та правильно ними користуватися, щоб Україна могла знищувати окупанта, захищати людей своїх, звільняти свою територію та постійно зміцнювати наші зв'язки зі світом і не лише з традиційними партнерами України в Європі та Північній Америці, але й у всіх інших частинах світу. Присутність України у світу має стати глобальною, щоб потенціал України був максимальним. Конкретні завдання, вони зрозумілі. Перше, українська розвідка повинна працювати всюди у світі, де вже є та можуть бути наші інтереси. Друге, всюди у світі, де путінська система намагається щось виграти для себе, має вигравати Україна. Третє, ви повинні значно розширити нашу присутність в тих частинах світу, де відбувається конкуренція ключових глобальних сил. Україні потрібна завжди своя роль у такій конкуренції та свій вплив на неї. Четверта, служба має сконцентруватися на здобутті саме документальних матеріалів. Мені потрібна передусім якісна інформація, якісне бачення намірів, які є у різних суб'єктів глобальних та регіональних відносин, і бачення можливостей, які є для України.
І п'яте, дуже нагальне і практичне щодо специфіки роботи Служби зовнішньої розвідки. В час війни є речі абсолютно непублічні, які служба повинна забезпечувати оперативно і якісно. Саме такий потенціал заходів впливу, агентурної роботи та фактично воєнної діяльності України від вас очікую, і саме заради цього Службу зовнішньої розвідки очолив бойовий генерал. Дуже дякую ще раз. Слава Україні!
Дякую, пане президенте. Пане президенте, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, шановні присутні, шановні колеги. Я перше хочу подякувати вам, пане президенте, за ту довіру, яку ви мені надали очолити Службу зовнішньої розвідки України. Це перше. Друге, як військова людина усвідомлюю весь рівень відповідальності перед президентом України, державою Україна і українським народом. Визначені ваші завдання є пріоритетними для служби, для розвідувальної діяльності. Я вірю в колектив Служби зовнішньої розвідки. Дякую вам, пане президенте. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Ще раз дякую. Дякую всім колегам.